Знаєте, я люблю альтернативну історію, бо завжди цікаво поглянути, що могло б статися у нашому світі, якби події, які вже сталися, мали б інші наслідки. Це насправді дуже цікава тема. Одна справа придумати з нуля власні всесвіти, історії, це звичайно круто, але взяти за основу сформовану історію людства з відповідними важливими датами та подіями і змінити їх. Наприклад, людство ніколи не створювало парові двигуни і не винаходило транзисторів. Таким чином, процес індустріалізації зупинився, і ми вже не побачимо світ таким, яким він є зараз. Або візьмемо, наприклад, серію ігор Fallout. До п'ятдесятих років історія розвивається, як і у нашому світі, але з часом нафтові джерела спустошуються і наддержави, такі як США та Китай, розпочинають запеклу битву за владу над чорним золотом. Все завершується сумнозвісною ядерною війною, після якої починається постапокаліпсис. Ну круто ж, не посперечаєшся. Ну і звичайно серія ігор Wolfenstein. Тут основна суть в тому, що на відміну від реальної історії, нацистський Третій Рейх зміг перемогти у Другій світовій війні. Союзники розбиті, а нацисти нарощують свою потужність, винайшовши ядерну зброю, різні технології і навіть паранормальну силу, яку й змогли опанувати. Тепер увесь світ під гнітом нацистів, але завжди, звісно, що буде опір. Я люблю серію Wolfenstein. Це цікаві динамічні ігри у науково-фантастичному сетінгу зазвичай, де ми беремо на себе роль британця Вільяма Блашковича і постійно псуємо плани нацистів, знищуємо їхні важливі винаходи, відбираємо паранормальну силу, якою вони заволоділи, і піднімаємо опір всього цивілізованого світу проти нацистської зарази. Ну що ж, франшиза Wolfenstein налічує близько одинадцяти різноманітних ігор, враховуючи не основну серію та доповнення, але сьогодні я б хотів розповісти про гру, яка вийшла у дві тисячі дев'ятому році і розробила її студія Raven Software, яка зараз працює над іграми серії Call of Duty. Ця гра була першою з франшизи, в яку я зіграв. Спочатку це було на релізі, і, як я зараз пам'ятаю, це було незвично для мене. Типу, я не розумів, що взагалі відбувається. Якісь нацисти, монстри, магія, технології, яких не повинно бути під час Другої світової. У дев'ять років ця гра мені виносила мозок буквально, але з часом я поринув у цю історію і вона мене реально зачепила. Хоча, скоріше, не історія, а сам сетінг. Це було для мене дуже незвично. І конкретно оця частина дві тисячі дев'ятого року дуже фанова, як я вважаю, бо наступні ігри серії від Machine Games, звісно, що круті, тут ніяких суперечок, але в сюжетному плані вони йдуть як більш серйозні, драматичні та жорстокі. А от Wolfenstein дві тисячі дев'ятого року він якийсь такий, якщо можна так виразитись, Більш дитячий, типу як звичайний бадьорий бойовичок, головний герой, який розносить нацистів, допомагає членам опору, все чудово, весело і так далі. За грою можна приємно провести час навіть зараз, тому давайте розбиратися. Що ж, всіх вітаю, ви на каналі Даянг, і сьогодні у нас Wolfenstein. Отже, Друга світова війна ще не закінчена. Нацисти мають велику перевагу. Все свідчить про те, що саме вони здобудуть перемогу, а згодом і завоюють весь світ, зробивши всіх людей рабами Третього рейху. Наш головний герой, агент британської розвідки Бі Джей Блашковіч, по завданню керівництва відправиться у вигадане місто Айзенштадт. Тут нацисти проводять масштабні розкопки, щоб відшукати древні кристали зниклої цивілізації. За допомогою цих кристалів можна перенестися в інший вимір, який зветься виміром Чорного Сонця. Якщо набрати енергію звідти і на її основі створити надпотужну зброю, бойова міць рейху збільшиться в мільйон разів, тому цього допустити не можна. Коли ми прибудемо до міста, нашою основною задачею буде пошук групи опору під назвою Коло Крейсау. Вони допомагатимуть нам, а ми їм. У нас спільні цілі – не дати нацистам заволодіти кристалами Нахтзонне. У нас тут не те, щоб відкритий світ, скоріше величенькі локації. Айзенштадт ділиться на декілька районів, по яким ми можемо спокійно подорожувати. Між сюжетними та додатковими місіями головний герой може ходити по місту. Ну, як спокійно? Звісно, що будуть патрулі нацистів, але розібратися з ними зовсім не складно. У нас є карта, звіряючись з якою можна знайти потрібне місце. На ній є різноманітні позначки типу основного квесту, бази кола Крейсау, бази інших організацій, в тому числі Чорний ринок. На протязі гри ми використовуємо різноманітну зброю, починаючи з аутентичної, типу німецьких гвинтівок та автоматів, і закінчуючи футуристичними гарматами – Теслаган, Рейлган і навіть квантова гармата. Чорний ринок – це наш основний спосіб поповнити боєзапас для зброї, а ще прокачати її. Це магазин, в якому за золото нам надають необхідні послуги. Кожен ствол можна прокачати. Наприклад, причепити оптичний приціл на гвинтівку та навісити глушник, або ж поставити збільшений магазин та компенсатор віддачі для якогось автомата. Чорт, та тут навіть є панцершрек, і його Теж можна прокачувати, взагалі жесть. Ну і футуристичну зброю теж можна проапгрейдити, але все не так просто. Як ви, мабуть, розумієте, ми не зможемо прийти і одразу поліпшити все, що нам заманеться. Більша частина покращень буде відкриватися по ходу проходження кампанії, а ще під час пошуку секретів. Так, Айзенштадт – велике місто, і на його території сховано безліч цінних предметів. Це золото, яке ми збираємо і використовуємо як валюту на чорному ринку, а ще є розвіддані, знайшовши які ми зможемо почитати цікаву інформацію та трохи заглибитися у місцевий лор. Ну і за збір таких даних ми відкриваємо нові види покращень для нашої зброї. Я б не сказав, що ці предмети дуже ретельно сховані, і при бажанні їх можна спокійно відшукати всі. Я, звісно, всі не знайшов, але думаю, більшу половину точно зібрав. Основна наша приколюха – це медальйон Туле. Після першої місії на розкопках ми отримаємо цей пристрій. Він може робити круті речі. В ньому є чотири кристали, і кожен з них відповідає за певну дію. Ми можемо входити у вимір чорного сонця і, наприклад, пройти там, де у звичайному світі стіна або загороджена ділянка. Є кристал щита, активувавши який навколо протагоніста з'явиться магічний щит і буде відбивати ворожі кулі та будь-який демедж. Ще є кристал уповільнення часу. Наприклад, біжить на вас натовп ворогів, ви не знаєте, що робити, врубаєте slow-mo і спокійно їх розносите, або ж можете відступити. Багато різних варіантів. І останній кристал дасть нам збільшену силу та пошкодження з наших стволів. Дуже крута фішка, коли з'являється якийсь жирний чорт, активуєш червоний кристал і швиденько натикуєш йому з усіх стволів. Для босів якраз те, що треба. Коли ми використовуємо якийсь з кристалів, енергія медальйону поступово падає, і, на жаль, постійно ходити з активованою силою не вийде, але це нічого. По всьому Айзенштату та його околицях розкидані джерела містичної енергії, і якщо в них зайти, енергія медальйону Туле почне відновлюватись. Знаєте, що ще можна робити? Так, здібності медальйону можна покращувати на чорному ринку. Звісно, конкретно такі послуги коштують немало золота, але воно того варте. На кожен кристал є свої поліпшення, як і на сам медальйон, що дасть нам змогу, наприклад, зберігати в ньому більше енергії та зменшити її витрати під час користування здібностями. Для таких покращень іноді знадобиться спеціальний унікальний предмет, який ретельно схований на рівнях – древній том. Такі книги доведеться шукати, якщо бажаєте класно прокачати свій медальйон. Але знову ж таки, тут не буде такого, щоб по якомусь одному пікселю треба переміститися на кінець карти по проводу, у якому майже відсутня текстурка. Залишимо це для сталкерських модів з пошуком хабаря. А тут все доволі просто. Що мені подобається у цій грі, так це те, що тут реально різноманітні вороги. Їх багато, і для боротьби з деякими з них доведеться придумувати іншу тактику. Ось, наприклад, є джагернаути з плазмоганом. Просто так їх не пробити.
Але якщо придивитися, на їхній спині є два джерела живлення, які потрібно знищити. Після цього з'явиться ще одне, і коли ви зламаєте всі три, тільки тоді даний противник помре. Начебто не складно, але уявіть, що він весь час не буде стояти на місці і доволі болісно стрілятиме по вам. Ну і звісно, що такі вороги рідко бувають самі. Окрім нього буде ще натовп звичайних фріців, озброєних гвинтівками та автоматами. А ще вони не проти закидати вас гранатами, тому треба щось думати. Ось є чели, які за допомогою енергії чорного сонця можуть створювати щит, який захищає або тільки цих противників, або всіх інших. Звісно, якщо у вас є кристал пошкоджень, то щит можна пробити, але той кристал ви будете мати не з самого початку, і якийсь час доведеться боротися з ворогами, намагаючись обходити їхні щити, що зовсім непросто. В результаті нацистських експериментів на людях вони змогли створити монстрів, які слугують для пошуку кристалів, а інші можуть ставати невидимими, підкрадаючись до героя ззаду і наносити смертельні удари. Зовсім неприємно і дуже болісно, тому з ними треба бути обережним. І таких ворогів ціла купа, і це круто, бо немає такого, що ти просто всю гру стріляєш по одним і тим самим мішеням, які нічого з себе не представляють. Тут є різноманіття як ворогів, так і зброї. Всі ці механіки поєднуються, і в результаті ми отримуємо цікавий динамічний геймплей. Гра точно не змусить вас нудьгувати. Щодо сюжетних місій, буде цікаво. Нудних перестрілок немає, постійно змінюються локації та геймплейні ситуації. Наприклад, прийшли ми на базу опору, і тут чел просить нас перевірити стару ферму. Типу, він послав туди декількох людей, але вони чомусь не повернулись. Ну окей, давайте сходимо. Перше, що ми бачимо, ферма захоплена нацистами. Після їхньої повної анігіляції треба дослідити будинок. І тут ми бачимо стіну, через яку не пройти. І щоб пробратися далі, треба перейти у вимір чорного сонця. Пройшовши далі, ми потрапляємо в сарай, в якому знаходимо спуск кудись вниз, а там же й ліфт. Скориставшись ліфтом, ми потрапляємо на гігантських масштабів підземну базу лабораторію нацистів, де створюють якихось незрозумілих створінь, монстри, які можуть допомогти ворогам з пошуком кристалів Туле. В результаті нашої диверсії все вибухає, і монстри звільняються і масово вириваються на свободу, після чого ми зможемо доволі часто зустрічати їх у Айзенштаті. Ну блін, як на мене, то це епічно. І це тільки один приклад, а таких місій багато, і в більшості завдань наприкінці з'являється бос, з яким треба нефігово так пофайтитись, щоб вийти звідти живим. Графіка та візуальний стиль у грі приємні на дві тисячі дев'ятий рік. Звісно, що не супер деталізація, але все виглядає добре, і навіть зараз можна спокійно грати та кайфанути. Персонажі промальовані чудово, анімації теж непогані. Єдине, до чого є питання, це сюжетні катсцени. Мабуть, так і потрібно, але таке відчуття, що вони відтворюються десь у п'ятнадцять-двадцять F P S, що може бути трохи болісно для очей, але з усім іншим все окей. В самій грі F P S стабільний і просадок не буває. Я грав на ста шістдесяти п'яти герцах і фреймрейт завжди був рівним. Технічних проблем я не виявив, все працює чудово і помітно, що гра добре відполірована. Приємним бонусом виявилась наявність української локалізації. Знайшов патч, закинув у гру і сидиш собі кайфуєш. Переклад хороший, помилок не помічав. Це насправді супер приємно, що люди роблять власні локалізації на старенькі ігри. Так, ну з цим наче розібралися. Давайте поговоримо про сюжет. Я завжди розбираю історію гри до кінця, тому одразу кажу, можуть бути спойлери. Гра починається з того, що спеціальний агент Вільям Бі Джей Блашкович проводить операцію на нацистському лінкорі Тірпіц з пошуку медальйона Туле. Це така річ, по даним розвідки, яка може перевернути хід війни на бік нацистів. Тому треба зробити так, щоб цього точно не сталося. Викрадаємо медальйон і, власне, нас оточують вороги. Мимоволі трапляється так, що Біджей вивільняє силу медальйона, спалюючи фріців заживо. Реально потужна штука. Сідаємо на літак та успішно евакуюємося, повідомляючи штабу, що місія успішно виконана. Повернувшись в головне управління, нам одразу ж доручають нову місію. Нас вводять в курс справи, що для використання медальйону йому потрібні спеціальні кристали під назвою Нахтзоне, які видобуваються лише в місті Айзенштадт у Німеччині. Нацисти почали розкопки кристалів під керівництвом генерала на ім'я Віктор Зета. Ми передаємо медальйон для подальшого дослідження британській розвідці, а самі одразу вирушаємо на нове завдання. На потязі ми прибуваємо до Айзенштадту, але, схоже, наше прибуття хтось розкрив, і нацисти вже тут як тут. Нас зустрічають члени організації опору під назвою Коло Крейсау, і разом з ними треба спочатку знищити вантаж, який перевозять нацисти, а потім дістатися до бази організації. Вантаж нацистів – це щось доволі дивне, якісь бочки, взірвавши які вивільнюється невідома таємнича енергія, що здатна змінювати гравітаційне поле. Треба з цим розібратися. Після успішної місії в депо ми спочатку знаходимо чорний ринок, де нас знайомлять з системою купівлі та покращення зброї, а потім прямуємо в штаб Кола Крейсау. Лідер опору Айзенштадту – це колишня вчителька на ім'я Керолайн Бекер, а також її помічник Ерік Енгл. Вони будуть давати нам завдання, виконуючи які ми зменшимо активність нацистів у регіоні. Першою нашою місією буде пошук нацистських розкопок, в яких, по інформації шпигунів, вороги знайшли ще один медальйон Туле. Не можна допустити, щоб вони заволоділи такою силою, тому закупляємося всім необхідним на чорному ринку і прямуємо до вантажівки з агентом, який відвезе нас на місце проведення розкопок. Спускаємось на ліфті в підземелля і зустрічаємо там Сергія Ковлова. По його словам, він вчений з організації «Золотий світанок», які теж базуються на території Айзенштадту та займаються окультизмом та іншими паранормальними справами. Ну, точніше, не займаються, а саме проводять дослідження, перекладають стародавні манускрипти і тому подібне.
щоб зрозуміти суть виміру Чорного Сонця та направити таку силу в правильні руки. Після невеликої подорожі по катакомбам ми знаходимо храм давно зниклої цивілізації, вбиваємо всіх нацистів і забираємо знайдений медальйон Туле. На основі відкритих знань Сергій показує нам, як користуватися медальйоном та що він взагалі може робити. Поки що в нас є лише один кристал, який тільки ненадовгий час переносить нас у Чорне Сонце, що дасть змогу пройти в деяких місцях, де неможливо це зробити в реальному вимірі. У завісі ми передвигаємось дещо швидше, і таким чином можна втекти від натовпу ворогів або швидко забігти їм за спину і розстріляти. Все на ваш розсуд. Ми знищуємо зону розкопок нацистів, рятуємо Сергія і разом дістаємося Айзенштадту. На протязі гри ми виконуємо все більше різноманітних місій та операцій, в результаті яких довіра опору та інших організацій до нас підвищується. Через це ми можемо користуватися новими видами зброї, отримувати нові покращення на чорному ринку і тому подібне. А з часом ми будемо знаходити нові кристали, які збільшують силу медальйону та додасть йому нові здібності. Після того, як плани нацистів будуть зірвані, ми зіштовхнемося з їхнім генералом на ім'я Зетта. Це буде запеклий босфайт. Щоб його пройти, нам знадобиться уся сила наших кристалів. Після вбивства генерала нацисти кидають всі сили в Айзенштадті на пошук штабу опору та людей, які допомагають нам. В результаті таких рейдів ми вимушені перебазуватися в Даунтаун, відбудувавши там нові бази, щоб таким чином уникнути помсти за смерть генерала Зети. Незабаром після перебазування Керолайн Бекер потрапила в полон і утримувалася в сусідньому замку. Блашковіч допомагає Колу Крейсау організувати рятувальну місію. На заміну генералу Зети нацистське командування надіслало нового високопоставленого генерала, якого, по словам інформаторів, бояться навіть свої – генерал Вільгельм Штрасе Тотенкопф або ж Череп. У минулій грі серії, а саме Return to the Castle Wolfenstein, в кінці Біджей знищує програму Уберсолдат, яку планував якраз таки генерал Череп. Тому цей козел хоче помститися особисто нам і робитиме все, щоб досягти своєї цілі. Після вдалого штурму замку ми підіймаємося на його вершину, де зустрічаємо генерала та його помічника Ганса Гроссе, який утримує Керолайн. Під час бійки Ганс вбиває Керолайн, а портал в Чорне Сонце, який будували нацисти, руйнується. В результаті цього утворюється розлом між світами, і звідти виходить велетенська потвора, яка називається Королевою Гейтсів. Нам доведеться знищувати її, використовуючи стаціонарні пушки на території локації. Після нашої перемоги ми знову повертаємося до Айзенштадту. Ми дізнаємося, що нацисти розробляють зброю, здатну знищити цілі міста, і встановлюють її на свій броньований цепелін, який кружляє навколо Айзенштадту. Закупившись всім необхідним на чорному ринку, ми прямуємо на місце посадки вантажного цепеліна, знищуючи Всю нацистську наволоч, що трапиться нам на шляху. Сідаємо на транспорт, який доставляє нас до основного дирижабля, де й зберігається зброя масового ураження. Нашим завданням буде знищення цепеліна разом зі зброєю, тому, використовуючи зенітні гармати, спочатку розбираємось з двигунами, а потім ідемо шукати генерала та його творіння. Підслуховуємо розмову, де до генерала Черепа звертається доктор Олександров, лідер Золотого світанку. Тепер все стає на свої місця. Саме він був зрадником, який доносив нацистам. Через нього була атака на поїзд, коли ми тільки прибули в Айзенштадт, і це він здав Керолайн та рух опору нацистам. Але на його прохання першим увійти в завісу через портал генерал просить Ганса вбити його, відмітивши те, що Олександров зробив свою справу і більше не потрібен рейху. Генерал Череп та Ганс Гросе йдуть через портал, а ми, знищуючи охорону зовні, йдемо за ними слідом. У завісі Чорного Сонця генерал Штрассе наказує Гансу Гросе розібратися з нами. Бос доволі складний, бо він, так само як і ми, може використовувати силу медальйону Туле, і по суті буде три стадії бою з ним. Після кожної з них ми втрачаємо по одному кристалу. Цей чорт закутий у важку броню, а ще використовує кулемети та ракетниці, тому доведеться попотіти. Інколи навіть будуть з'являтися оці потвори, що помітно ускладнить нам справу, враховуючи те, що в цей час Ганс Гросе буде жахкати по нам з гранатометів. Ну звісно, що багато чого залежить від обраної складності на початку. Я не хотів сильно трайхардити і обрав середню, але навіть так було зовсім непросто. Так чи інакше, після того як розберемося з Гансом, ми знищуємо машину нацистів, за допомогою якої вони хотіли переломити хід війни, і повертаємося з завіси через портал назад на дирижабель. На цепеліні починаються ланцюгові вибухи, і треба негайно тікати. Розібравшись з якимсь рандомним нациком, ми відбираємо в нього парашут і зістрибуємо з транспорту. Дирижабель падає прямо на замок, все руйнується, а ми, живі й здорові, успішно виконали поставлене нам завдання. Але є один нюанс: генерал Штрассе не помер, він просто кудись зник, і ми ще обов'язково зустрінемо його у наступній частині Вольфенштейну. А на цьому моменті сюжетна кампанія завершується, Айзенштадт врятовано, і ми можемо спокійно повертатися додому. В цій битві ми перемогли. Wolfenstein дві тисячі дев'ять – це така гра, в якій можна приємно провести час, весело пострілятися, побавитися з крутими здібностями медальйону, ну коротше кажучи, нудно точно не буде. І я з великим задоволенням перепройшов цю гру. На превеликий жаль, гра недоступна в магазині Steam, і купити її в принципі ніде не можна. Так, я звісно бачив оголошення на eBay та Amazon, що продаються оригінальні диски, де скоріш за все є код, який можна активувати в Steam, але ціна на ті диски, як і очікувалось, занадто висока, як для гри, котрій вже чотирнадцять років, тому вирішуйте самі. Наступною грою в серії є Wolfenstein The New Order, яка вийшла в дві тисячі чотирнадцятому Році і вже від інших розробників. Там взагалі ціла трилогія вийшла, якщо не враховувати самостійне доповнення The Old Blood. І ті ігри теж дуже круті та епічні, але там вже все відбувається якось більш серйозно, з крутою постановкою, драматичним сюжетом і таким іншим. Можливо, якось треба і їх розібрати. Думаю, це буде цікавий контент. Дякую, що подивилися це відео, сподіваюся, вам все подобається. Нещодавно я став партнером Ютубу. Я дуже довго до цього йшов і ось нарешті місію на дві тисячі двадцять третій виконано, але це, звичайно, що тільки початок, перший крок, а кроків буде ще дуже багато. Я просто хочу, щоб люди, які цікавляться іграми, знаходили той контент, який їм цікавий, і стараюсь вам в цьому допомогти. Зараз нас вже більше тисячі, і на цьому ми не зупинимось. Давайте розвивати український Ютуб разом. На каналі тепер доступні спонсорські підписки, і нещодавно я виклав пост у спільноті, де все пояснив, що до чого. Я, звісно, ніколи не буду нікого примушувати і тому подібне, бо типу нащо, я не така людина. Просто скажу один раз, що якщо ви бажаєте підтримати мій канал та контент, то можете глянути підписочки. Звісно, що якщо ви маєте таку можливість. Проте знайте, що за це не буде ніякого ексклюзиву, бо я не хочу ділити людей на категорії. Весь контент буде доступний абсолютно всім. Так, ну, те, що думав, сказав. Тому такі справи. А на цьому у мене все. Якщо я вас чимось зацікавив, то підписуйтесь на канал, ставте лайки та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім пока. І пам'ятайте, далі більше.